Сьогодні ми відзначаємо День української писемності. Мова – багатство народу. Її треба вивчати і берегти, щоб передати цей національний скарб далі, новим поколінням. Бо без мови немає народу. Зникає мова, зникає і народ. Мова барвиста, співуча, райдужна, світла, квітуча, лагідна, радісна, чиста, тепла, ясна, промениста, ніжна, ласкава, єдина, в країни душа солов'їна, вишнева, вербова, бузкова, мову моя, ти чудова. Сьогодні ви, любі друзі, маєте можливість показати, як ви любите, шануєте рідне слово, як захоплюєтесь своєю прекрасною мовою. Отже, настав час оголосити конкурс читців віршів. Ви переконались сьогодні ще раз, яка чудова, багата, неповторна наша мова. Тож давайте глибше вивчати її, щоб в наших вустах вона ще яскравіше засяяла. Запропонуйте дітям обрати та вивчити вірш. Діти записують вірші на камеру. До відео надають вам інформацію. Це назва та автор поезії. Використайте презентацію для створення відео або слайд-шоу. Як додати дитяче відео, шукайте у інструкції. Оберіть відео, завантажте його у презентацію. Редагуйте розміри. Якщо щось потрібно прибрати, редагуйте. Перевірте звук. Оберіть автоматичний або за допомогою мишки запуск. Перемістіть відео на другий план. З вертикальним роликом робимо те саме.
Дипломи для нагородження у презентації ви можете редагувати та надіслати дітям або роздрукувати. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк та поширюйте відео серед друзів та знайомих.